Це у нас п'яте число. KvasyTrail. Це у нас якась, е, господи, ферма, екоферма Розенталь. Ось це у наша фінішна арка. А ось тут зараз відбувається наступне. Тут перевіряють спорядження, видають ось такий відмову заяву про відповідальність, і отам же видають кінцеві всі наші е, документи для того, щоб ми стартанули там стартовий набір. тридцять секунд, щоб розпакувати екоторбу від KvasyTrail. Тут стартовий. Потім поїхали, що там роздавали. Пляцки якісь смачненькі. Потім що у нас далі? Пиво. Е, так, далі. Ще пиво. Офігеть. Ципа. Бомба ракета. Так, згущене молоко. Омном. Класика. О, це щось сир. І ще одне пиво Ципа. Все. Шикарний набір.
Ну, ти можеш нам сюди скинути?
Так, кидаю от сюди.
Не жебіся, то я це найбільше що переживаю.
Ну давай ще якесь інтерв'ю.
Ні, ну попирайся, ти себе знімаєш. А ні, мене знімаєш.
Давай, давай, розказуй, розказуй.
Ні, ні, ні. Ще не знаю, ще нічого. Дуже смачно годують, дуже багато стартовому пакеті. Дуже гарна траса, дуже хороші люди, дуже цікаве інтерв'ю було.
Ну та, обалденно.
І вазеліновий чувак цікавий був.
І вазеліновий чувак.
Дуже міцно.
Дуже міцно, каже Володимир, спав. Я теж. Але сам, саме головне, що м, тут ще роздають їжу, ось там, е, як то кажуть, безкоштовно або на халяву.
Хіба чайник розбудив?
Кава, там різні смаколики, я вже трошечки поїв. Дякую і вам. Ось така атмосфера. І там нас чекають два автобуси на Прагу. Ось такими модними автобусами нас везуть в Прагу. В Прагу! Окей, стартуємо з Праги.
Наші домівки і весь український народ. І, звичайно, кожен з нас має пам'ятати про тих, хто зараз вже не тримає стрій, тих, хто віддав своє життя. Тож, товариство, я попрошу разом, як одна згуртована нація, як один народ, як один сьогоднішній колектив, разом вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя, всіх військових, цивільних, волонтерів, журналістів, всіх дітей, чиї життя було забрано через повномасштабне вторгнення. Шановне товариство, вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Не забудемо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, товариство, дуже сьогодні файно, весело і, ну, насолодитеся Карпатами. Тож, товариство, давайте всі разом і дружньо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт! Любі друзі, бажаємо всім наснаги, сил, успіху, ну і, звичайно, успішного трейлу. Любі друзі, ми всі залишаємося.
Пройшли трошки менше п'яти кілометрів. Позаду мене ка пе. А, але я його пройшов без заходу. Вода є. І наступне ка ме теж через п'ять. Але вигляди класні. А, підйомчик невеликий, але задовбує. Десь три-п'ять відсотків в середньому. Тобто перші десять кілометрів наберемо десь метрів чотириста. Отак. Продовжуємо. KvasyTrail. Ага. А, ось другий ка пе. Я на ньому попив водички, з'їв гель. Наздогнав якісь топчиків.
Яких топчиків?
<laughs>
Інвалід мувмент.
Інвалідно. Ну ми всі тут трохи такі. Ось, виходимо на якусь таку полонинку. Там сказали за фермою. Куди наліво, та? Та, наліво. Вигляди класні. А, трошки піднімається температура, але ще поки що не критично. Сонечко так дусить. Ось так гарно. Гарно, гарно. Ось так виглядає десь десять кілометрів ми пройшли, плюс-мінус. Фух, трошки менше, там дев'ять із чимось. Ми на підйомі на Петрос. Він такий затяжний, отуди гарний краєвиди, ось туди назад. Ось така краса. Ось такий я. І треба вже бігти. Трошки пласке. Це Юля. Вона біжить і посміхається.
Скільки ми вже набрали? Десь тисячу?
Ой, чесно, не знаю, в мене трек, я не дуже переключаю екранчики.
Окей.
Я тут думаю, менше, напевно.
От. Ні, мається на увазі до тисячі ми дійшли.
Напевно, напевно.
Поки вісімсот тридцять набрали.
Набрали вісімсот тридцять.
Да, тисячу тоді точно вже є.
Супер.
Да, вісімсот тридцять.
Супер, половина набрана. Ще, правда, лишається шість з половиною кілометрів. І така ж половина. Отако. Петросол. О, вон зверху ото каміннячко. Отам Петрос. Юля, Юля. Посміхається. Я... Класний трейльчик. Е, він відрізняється, до речі, е, від інших, тим, що все ж таки він такий, знаєте, більш біговий, як для Чорногори. Розтягнули підйом е, на двадцять кілометрів, ті півторачку набору. М, Перші п'ятнадцять прям все біглося. Потім вже почалось до Петросола підйом. Вже палиці, палиці, палиці. Гарні краєвиди. На цьому поки все. Так, Петрос. Нова капличка на Петросі, бачите, дерев'яна. Рома Чепіль. Піп, піп. Отак от. Потужно я проходжу це ка пе. Що, тудою, та? Ой, там позаду мене ка пе, що під Петросом. Ну, такі вигляди. Відпустив трошечки Юлю, бо треба було відкрити гельчик, обірвався пимптик і не міг відкрити. Дочекався ка пе, ножа відкрив. Залишилось дванадцять кілометрів. Так. От. Та думаю, десь трохи більше години. І буде гарно. Ну що, залишилось дев'ять і сім кілометри. Отакий спуск, тільки що був такий гостренький. Вибігли на дорогу, потихеньку трусу. Десь повинен я в чотири з половиною годинки вкластись. Буде ок. Ось такі краєвиди. Ось так. Гарний трейл, гарна погода, гарні Карпати. Все супер сьогодні. Три з половиною кілометри залишилось. От полонинка, яка красива, там близнеці. Туди, отак назад. Гарно, гарно.
Хоч і жарко, порубала трошечки жара, е, тому що е, вибіг я трошки в темненькому, можна було світліший рюкзак надягнути. Жара на мене сильно впливає, і там на пласкому ледь не йшов. Ну а так, в принципі, задоволений. Залишилось три з копійками. Прям гарненько. Там кваси. Ось ми і вертаємось в кваси на ферму Розенталь. Ой. Щас. Так, дівчата, маленьке інтерв'ю. Розкажіть щось.
Так, ми дуже раді вас зустрічати. Ви дуже молодець, що ви про- пробігли тільки много кілометрів. А вас якась фізично ви готувалися до цього, типу?
Ні. Взагалі.
Ого. Вот это ви, конечно, дали житті.
Ні. З, з дивану, з дивану. Встав і побіг.
Дуже молодець, ми дуже вами ся гордимо.
Дякую, дівчата, дуже вам дякую. Ви такі молодці, ви найкращі.